Команди. Хто хоче представитися?
О, дівчата зверху.
Давайте все це.
Давай. Давай, мій пацан. А, не хочеш, ладно.
Запрошую до презентування свого проекту.
Дівчата, Виходь. Да, вас запрошую. Да.
Що з камери, боже? Ну, що я знімаю?
Швиденько.
Я знімаю. Опа, біжуть. Біжуть, де біжуть. Троїця. Три мушкетера. Наші три мушкетера. Давайте. Делайте магию. Монтажа.
Звернення депутатів учнівського скликання Волинської обласної ради до класного керівника 7 Б класу, щоб додати проект «Капсула часу». Кожен учень має свій конвертик з особистою інформацією, тобто це буде як фотографія або оцінки, або якісь побажання на наступний рік. Ці конвертики учні скидають на скриньку, яку відкриють рівно через рік.
Мені здається, ну, взагалі, який толк, скажімо так, від цього рішення, це те, що ми збираємо наші досягнення і відкриваємо їх кожен рік, щоб подивитися, що можливо нам додати, які досягнення, що ми зробили, що в нас вийшло гірше, ну і так далі.
Чи є в когось зауваження?
Зміни та доповнення.
Ой, зміни. Пропозиції до зміни.
Немає.
Тоді давайте голосувати. Підніміть руки, хто за.
Ну. Ой. Ми ще зараз того хлопчика проект рішення переголосуємо, чому не проголосували. Хто проти?
А тепер підніміть руки, хто проти. Чи є хто утримався? Тому більшість проголосувала за, тому рішення прийнято.
Будь ласка.
Моє нечесно.
Що?
У мене нечесно. Я так нормально все писав. Ти був за чи ні?
Хто? За кого?
До речі, президія теж голосує.
Цікавішим зробити.
Ви теж маєте голос. Ви голосуєте разом з всіма.
Що тут мене фоткаєш?
Ну, я хочу знімати. Я фотограф.
Звернення депутатів учнівського скликання Волинської обласної ради до керівництва навчальних закладів та відповідних органів місцевого самоврядування щодо необхідності підвищення заробітної плати педагогічним працівникам та іншим працівникам освіти.
Що така фігова камера?
На освітян, збільшення вартості життя та можливістю забезпечення якісного освітнього процесу. Учнівське самоврядування вважає за необхідне підтримати педагогів і висловити прохання щодо поетапного підвищення рівня їхнього матеріального забезпечення. Вирішив: перше.
Да, прикольно, десь атмосфера, знаєш, така депутатська.
Щодо заробітної плати педагогічним працівникам та іншим працівникам освіти.
Саша, ти за мене проголосував?
Друге. Рекомендувати керівництву навчальних закладів та відповідним органам місцевої влади розглянути можливість збільшення фінансування,
Я утримався. Чи ніби проти зробив. В тебе картка нема, що ти робиш?
на оплату праці освітян. Третє. Сприяти інформуванню учнівської спільноти та громадської про важливість належної оплати праці працівників освіти.
Є кому щось доповнити або поміняти?
Нема.
Зміни та доповнення. Немає?
Зміни та доповнення.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
А хто проти?
Я всіх запам'ятаю. А за?
Є ті, хто утримався? Більшість за, тому рішення прийнято. Юся, виходь.
Юся.
Що мені ніби хороша камера, ніби і погана.
Я вам так скажу, від депутатів мало чим відрізняється від сьомого класу.
Я тобі сказав, що не цікаво.
Можна прямо сюди приходити.
Звернення до депутатів учнівського скликання Волинської обласної ради до голови обласної ради. Звертаємося за виділенням коштів для побудови спеціально обладнаних класів для проведення навчальних робіт та досліджень з предметів фізики та хімії та облаштувати їх всіма необхідними обладунками та інвентарем.
Але це не тут, інше. Треба звернення, ще щось.
Та зробити їх набагато більшими та комфортнішими для інших.
Ну, напевно, саме більше.
Чи хоче хтось доповнити або заперечити?
Ну ні.
Тоді починаємо голосування. Підніміть руки, хто за. Підніміть руки, хто проти. А тепер хто утримався? Більшість за. Рішення прийнято.
Все добре. Я не знаю. Я не знаю.
Ну, короче, все.
Все, у нас лишилося один, два.